Добрий день, продовжуємо грати в Deep Rock Galactic Survivor. Сьогодні будемо прокачувати кислотного дрона, візьмемо добувача і будемо намагатися не
There are no obstacles, only
It's Dreadnought time,
померти.
opportunities.
Miner. Find the damn thing, destroy it.
Якщо чесно, я ненавиджу цю зелену мапу через те, що тут ці лози, дуже мало куди можна рухатися, дуже багато перешкод. І кончені ці мухи і літучі, це просто підрив сраки.
You don't see these every day.
Іноді мені хочеться знести цю гру, коли доводиться бігати на цій мапі. Вона просто реально противна, мені не дуже сильно подобається.
Now this is a rare treat.
Місія на цю гру, я думаю, просто зібрати гарних дронів. Знайти чим більше дронів, прокачати все і бути дуже сильно раді цьому.
I want it.
Ауч. В принципі, атакувальний режим уже шукати не треба. Кислотний дрон по факту є в атакувальному режимі.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
А ще б треба якось копичити ресурси, накопичувати.
Looks beautiful, like me.
Давайте візьмемо, щоб прибрати з пулу і нам попалося плюс один дрон.
Go! Ugh, never felt better.
В принципі, більше прокачок я не знаю ніяких. Я думаю, це гарно буде все.
Feels like a brand new gun now.
Беремо подвійну прокачку. Не знаю, що мені треба з дропу, але щось, я думаю, потрібно. Якісь, може, окуляри, щось на пожить.
Well done, you got them all.
Я думаю, більше на пожить мені більше треба, чим якісь демедж ділерів.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Арб.
That's all you got, you slippery shit.
Якийсь бублик або бутерброд був би добрим.
This one.
О, вибором.
Stand clear. Supply pod inbound.
More. Nice.
Угу.
Yes, please. This is gonna help me be a perfect dwarf. I rarely pick one of these.
Окей, я вмер. Чи ні?
Got it right between the eyes. Attack! See you later! See you later! I'll take this one.
Що там по прокачці арбалета? Швидкострільність.
Swallow this.
Вже не безкорисна штука.
I've got a gold blade.
Так, ресурсів зібрато максимально маленька кількість. Бачу там золото, яке я не зможу купити походу. Через те, що ця кончена муха літає тут. Я загнав себе в неприємну ситуацію.
One down!
Жучки накопали мені золото, дякую.
Bring the pie!
Беремо перезаряджання, я думаю, додатковий дрін.
This will help me work. I'm clocking into 11.
Дрін. Дрон. Наш мавік зі скидом.
You bug pop.
Муха вмерла.
There are too many to count. Get it done, miner.
Досвід отримали.
Just what I needed.
Перезаряджання дрончика. Що там у нього по перезаряджанню, до речі? 0, 6.
Say hello to my little friend.
Непогано.
You bug pop. See you in hell.
Well done.
Це боси вмерли.
Objective completed. Drop pod has arrived.
Його 12 рівень.
Get there now. It will leave without you.
Дуже сильно багато, ресурсів також маловато.
Let's clear them out.
Зараз докопаюся золото і буду бігти на евакуацію.
I'm gonna be the best survivor.
Хочу прокачати дрончика. Зібрати гарний дрон.
You shouldn't need precious mineral. It will get cowabunga.
Чим більше, тим краще. Беремо досвід, ефект стану. Бажано не наступити ні на якого жука, через його я нічого не бачу.
Time's ticking, miner. Move it!
В основному. Так, і біжимо на евакуацію.
Stage 1 completed. Well done. Taking you to stage 2.
Так. Накопичення демедж кислотної зброї. Беремо.
Dimmity dibs.
Накопичення дрона. Я б навіть трохи похилився і взяв би здоров'ячко.
That's the show me more.
Велика шкода я не буду брати.
Gonna paint my nails to match it.
Прокачка дрону, один рерол на щось цікаве, от на накопичення, наприклад.
Nothing for me here. Let's try again.
І три додаткові дрони, напевно, так.
This is gonna change everything.
Це можна, в принципі, взяти це і піти далі.
Now it's my favorite color.
There's beasties to shoot and work to be done.
Так, в мене додаткова зброя.
Get to it, miner.
Only danger and darkness awaits. Gotta have it.
Прямо здоров'я. Лишнім не буде.
You shouldn't need precious mineral. It will get you killed.
Ugh. Never felt better.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Bring it, Becker!
Коментую мало, тому що я сфокусований і не хочу померти.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
В принципі, зібралась непогана така штука. Грабельна, я б навіть сказав. Можна попробувати виграти.
Eat lead!
Дрон вже прокачаний. Беремо кислоту.
I'm raring to try this out.
Повезло те, що дають кислоту, тому що арбалет дамаже кислотною зброєю також.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
Врахується кислотна зброя і кислотні стріли в нього. Ау. Кислотні стріли в нього також. Нормально так розвалюють. Файно.
Lock it in.
Прокачуємо тепер арбалет.
One down!
Та йо-моє, що таке?
Oh yeah, now we're talking.
Швидкострільність.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Think you can kill me? Well, think again.
Важко якось. Чортівня. Можна, щоб підірвалися всі.
Need it. This one almost makes me cool.
Це буде
I just became a better dwarf.
кислоту. Шкоду.
Yoink!
Кислоту.
Might as well.
Кислоту.
Took out a loot box. I found some more Kai.
Well done. You got them all.
Need it.
Тікаємо. Дроп не сьогодні.
Oh, let's show them some pie. I got it.
Так, треба забирати саплаї.
This one looks best. Say hello to my little friend.
Ці блядські стрілуни, вибачте за
We got a supply pod launch.
Didn't see that coming, sucker.
Stand clear of the impact zone.
заколібали.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Беремо плюс 3
Get there
Mind if I do?
рівні, я не хочу реролити.
now. It will leave without you.
This works.
Арбалет, арбалет, кислота або лак, навіть лак, напевно.
Just what I needed. It's mine. It's mine.
Кислоту візьму.
This makes my whole life better.
Швидкість видобування. Його.
Got it right between the eyes.
Довбані застрільщики, як вони мене заколібали, як я їх ненавиджу. Шкода від ефекту стану.
This one makes me want to be a better dwarf.
Трошки захисту. Опять якийсь жук в кущах, опять тікаємо звідси.
You want some more?
Well done, Miner.
Хватало ще відкиснути.
We knew we could trust you to go it alone. Stage 2 completed.
Нітри занадто мало собрав. Та і ще, в принципі, всього мало собрав.
Oh, yeah, now we're talking.
Накопичення дрона, межі збору обов'язково, я взяв вище це.
What else?
Прокачка. Швидкострільність миттєво випускає болти одного типу. Ну, я взяв би це.
Put a bit of extra kick in it. This is my pick.
Ще трошки кислоти, похил і швидкострільність.
Hurts my wallet, but feels great in my body.
Погнали.
This is it. Destroy the cocoons and take out the dreadnought. Good luck, Miner.
We got the hoarder! I'm growing stronger.
Велика шкода кислотної зброї було. Швидкострільність арбалету.
I'll take it. Loot bug eliminated! I die a little inside every time I have to take out a loot. See you in hell! Think you could kill me? Well, think again! Yeah.
Збираємо трошки нітра на рероли. Напевно, я буду реролити цей дроп, якщо мені нічого не випаде дуже гарно.
Boom, baby! Got it right between the eyes! You ugly son of a bitch! I'll take this one!
Беремо шкоду. Дуже корисно, в принципі, не скажеш.
I can use this.
Кислоту.
This one's for Carl. This will help me work harder.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Мені не хватає, а ні, хватає, я по 14 реролу взяв. Мені все хватає. Добре. По два рерола буде.
Nicely done. Supplies inbound.
I got killed.
Ну, книжечка непогана штука. Перезаряджання всього хай буде.
I'm having epic vision.
Шкода загальна.
Oh, baby.
У мене окуляри чи що? Ні, в мене порядок. Я забуваю іноді, що я брав. Я пам'ятаю, що в мене зброя, пам'ятаю те, що я взяв зараз, але не пам'ятаю те, що взяв на другому забізі.
Yeehaw!
Забігу.
This is it.
Забізі. Швидкість перезаряджання дрончика. Легендарне. Ну, давай.
This is perfect for my build.
Легендарочку.
Come and get me, you disgusting spawn. I rarely go for this one. You ugly son of a... It thinks it's big time. It's gonna frickin' die big time. This.
Близнюки. Добре, я не знаю, тут немає, здається, в мене арени.
Dwarves don't die easily.
Поїзд накопаний вже.
Gotta have it. Ah!
Ах.
Dwarves don't die easily.
Треба тримати на фокусі моїх дронів. Вони могли його звідки спокіляти. Як своєю токсичністю, кислотністю, бляха.
Just what I needed. Your time is up, friend. This.
Бляха, я не люблю цю карту через мапу, через те, що тут занадто мало простору для маневру.
Time is up, friend.
Прям, ну, я недолюблю її максимально за це. Якісь оці ліани кончені тут треба копати. Якісь красні ліани, які взагалі тебе нікуди не пускають. Всюди повзуть жуки своїми струйками. Це просто так роздражає. Просто нереально.
Think you can kill me? Well, think again.
Я ненавиджу за це цю мапу.
Ауч. Беремо кислоту. А я грибу, хватить отримувати урон, так? Та скільки можна? Заспокойся, будь ласка. Ну, чувак, я хочу перемогти. Досить отримувати damage. Досить. Stop, dude. Please. Нарешті, все, тепер треба зафокусити. Зафокусити його. Єсть, nice.
Well done, team. Immediate dreadnought threat eliminated.
Фу.
Objective completed, Miner.
Було складно, було потно.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Think you can kill me?
Так, ну вийшов отакий забіг.
Very well done, Miner. Taking you back to the space rig.
В принципі, я думаю, нормально. Зібрали не найсильніше, що могли зібрати, але вийшло непогано. Перемогли, гадючка прокачана. Дякую всім за те, хто подивився це. Майже 16 мільйонів урона. Дякую ще раз за те, що переглянули це відео. До побачення.